Латвія відзначає День незалежності від Росії військовим парадом. Маленька балтійська держава намагається демонструвати силу як у столиці Ризі, так і під час військових навчань на полігоні в Адажі, оскільки після анексії Росією Криму Латвія постійно почувається в небезпеці.
Crimea changed our thinking about our future because we were very happy what we have, but Crimea shows that we need more strong army, more money.
Крим докорінно змінив наш погляд на майбутнє. Довгий час ми були задоволені тим, що мали, але кримські події показують: нам потрібна сильніша армія та краще її фінансування.
We should invest in these capabilities.
Латвія – член Євросоюзу та НАТО. За останній рік війська Альянсу відчутно збільшили свою присутність в країні. Очільник МЗС Едгарс Рінкевичс вказує на значний внесок в оборону і самої Латвії.
Ми затято сперечаємося, коли мова йде про бюджет і податкову політику. Лише одна стаття витрат не підлягає дискусіям – це оборонний бюджет. Ми не панікуємо, але обачні.
У Латвії, як і в Криму, майже третина мешканців – етнічні росіяни. Вони вразливі до російської пропаганди. Обрання президентом у США Дональда Трампа, який прагне зближення з Путіним, посилило стурбованість латвійців.
We don't know what Putin thinks. We don't know what Russia thinks.
Ми не знаємо, що на думці у Путіна, що на думці в Росії.
We don't know what the elite thinks. So, I mean, it's definitely worse for us that Trump was elected.
Очевидно, для нас гірше, що обрали Трампа. Наскільки гірше, невідомо.
How much worse, we don't know.
I try to not think about that. <laughs> But I hope everything will be okay.
Сподіваюсь, усе буде гаразд. Треба мислити позитивно.
We try to think past.
Невже Трамп виявиться настільки тупим?
We don't think that Trump could be that stupid, actually.
But Latvians still believe that being in NATO and being in European Union like means something.
Латвійці все ще вірять у те, що членство в НАТО та ЄС щось значить, тож сподіваємось, що росіяни не почнуть війну.
So we hope that it will still mean that they will not like start a war.
Тим часом російський пропагандистський наступ вже почався. У таких сюжетах російськомовні ЗМІ надсилають громадянам у Балтії недвозначні сигнали.
The Kremlin is using similar hostile narratives
Кремль використовує схожу агресивну мову в Україні, Молдові і тут, у балтійських країнах, включно з ідеями політики в інтересах співвітчизників та ностальгії за СРСР.
in, let's say, in Ukraine and in Moldova, and some of the ideas are also federalizing these sovereign state.
Лунає також думка про приєднання цих суверенних держав.
Тож за кілька кілометрів від Риги латвійці регулярно проводять тренінги за участі американських десантників. Постійна готовність до оборони не завадить.